Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Тавор Чернівський і наша щоденна зустріч з Біблією, Святим Письмом. Запрошую сьогодні також читати книги, як і щодня читаємо Старий, Новий Завіт. Сьогодні продовжуємо е, Новий Завіт, соборне послання святого апостола Якова. І за порядком також читаємо е, е, наступний наш вірш сьогодні. Читали ми третій вірш, сьогодні четвертий. Бог противиться гордим. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які у ваших членах воюють? Бажаєте ви та й не маєте, убиваєте й заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити та розкоші свої, на розкоші свої. Перелюбники та перелюбці, чи ж ви не знаєте, що дружба із світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить? Жадає аж до заздрости дух, що в нас пробуває, та ще більшу благодать дає, через що й промовляє: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Підкоряймося Богові. Тож підкоріться Богові та спротивляйтеся дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очисьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Тут підійме це гебраїзм, гебраїзм прос, прости. Не судіть один одного, не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закона, але суддя. Один законодавець і суддя, що може спасти й погубити. А ти хто такий, що осуджуєш ближнього? У всьому покладаймось на Бога. А ну тепер ви, що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто і там рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти. Ви що, не відаєте, що трапитися завтра, яке ваше життя?
Е, ви що, не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, так будемо живі, то зробимо це або те. А тепер не, хва, не хвалитися в своїх гордощах. Лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Слово Боже, соборне послання святого апостола Якова. Наступного разу читаємо п'ятий. Багатство гниле. Робітникові платіть належно й своєчасно. Довготерпіть, блаженний, хто витерпить. Гаряча молитва праведного могутня. І е, навертаймо грішників із блудної дороги. На цьому і завершиться це послання апостола Якова. Дякую, друзі, що ви з нами. Читаємо щоденно Боже Слово. Е, Христос посеред нас.